Теракт серед білого дня у центрі столиці. Зухвале убивство відомого журналіста сколихнуло Україну і сусідні держави. Міжнародний резонанс відгукнувся безліччю версій, кому ж була вигідна смерть Павла Шеремета. Від спроби залякування усіх його безбоязких колег до російського шлейфу. У правоохоронців традиційно версії є, та поки немає доказів.
Сейчас пока рано говорить о каких-то направлениях следствия. Открыто уголовное производство, умышленное убийство.
Шість версій в СБУ. Найгучніша – підрив державної безпеки. Вкотре показати, українські силовики не в змозі контролювати ситуацію. Спроба дестабілізації є і серед версій, озвучених генпрокурором Луценком. Усі виступи правоохоронців супроводжуються гучними обіцянками.
Важность этого вопроса для меня лично, и не только для меня. Это самое приоритетное, которое сейчас у нас есть.
Зроблю все, що можу, щоб разом з колегами розкрити злочин. Ми зробимо усе, щоб злочинці і найголовніше замовники були знайдені.
Найгучніше про справу Шеремета заявляє президент. Для Порошенка це справа честі. Розбиратися у ній разом з українськими копами будуть експерти з країн ЄС та американські агенти ФБР. Така вказівка президента Порошенка: на що не підеш заради прозорості слідства. Юристи до такого рішення ставляться скептично, а залучення іноземних агентів називають незаконним.
Вони не мають і не повинні мати ніякого процесуального статусу. Окремих процесуальних дій проводити вони самостійно не зможуть. Тобто їх яка правова допомога, верніше, вона навіть не правова.
Відтак залучають іноземних агентів лише у випадках, коли потрібна не більше, ніж консультація радників. А таке запрошення усього лише заспокійливе для українців.
Заспокійливі слова, тому що, в принципі, вбивство Шеремети нічим не відрізняється від вбивства інших осіб, чи то журналістів. У мене великі сумніви, якщо роботу ставити так, залучати космонавтів, да, інопланетян для розслідування, коли є свої спеціалісти, але відсторонені непрофесійно від своїх посад і від виконання своїх обов'язків. Да, це веде до правового колапсу, і ми це відчуємо найближчим часом, ми вже відчуваємо.
Вони можуть привести методики, досвід розслідування подібних видів злочинів, поділитися з нашими фахівцями, які будуть проводити офіційне розслідування.
Вони можуть консультувати, вони можуть, з ними можна співпрацювати, як ще раз повторюю, в плані отримання необхідних апаратури для проведення досліджень.
У кращому випадку ФБР може допомогти технікою чи матеріально. У гіршому і найвірогіднішому цей злочин, як і решта подібних убивств журналістів в Україні, потрапить у довгий занедбаний ящик. Колишній начальник кримінальної розвідки певен, убивство Шеремета потрібне для повалення влади.
В свое время определенные силы, желая убрать президента, не гнушались ничем, в том числе использование любых компроматериалов и в том числе жизни ведомых известных личностей.
За висновками колишнього керівника кримінальної розвідки, рівень підготовки убивств Шеремета коштував замовникам чимало грошей. Він же перевершив можливості правоохоронних органів і влади у цілому.
Это был условный не заговор, а желание определенных сил таким образом повлиять на быстрый уход президента.
Смерть Шеремета колеги звуть терактом проти свободи слова. Відкрито говорять про сакральну жертву, попередження тим, хто лізе туди, куди не слід. Приховано шепочуть «cherchez la femme», вказуючи на цивільну дружину Шеремета Олену Притулу, до якої президент доручив приставити особисту охорону і яка свого коханого втрачає не вперше. Спочатку Гонгадзе і його обезголовлений труп. Тепер підірваний у її ж автомобілі Шеремет. Після двох поріднених убивств Притулу ототожнюють із чорною вдовою, зближення з якою зіграє з чоловіками фатальну роль. Смерть, що схожа на кровопролиття майже 20-літньої давності, технологія гучного убивства заради виклику владі. Повторний кривавий сценарій з новими запитаннями у суботу у підсумковому випуску надзвичайних новин.